Вітаю! Сьогодні у мене дуже важлива робота. Це я прибираю у леваді. Нарешті я сюди добралася зайнятися цим. Закумулювала енергію для того, щоб прибрати. По факту це сьогодні вже другий день, коли я прибираю, тому що до цього вже один день прибирала і прибрала в... Там у нас коники люблять складати. І отам біля входу також вони полюбляють складати свої какулічки. Тому весняне прибирання продовжується. Я, е, те, що я прибираю звідси, я складаю в інше місце. Тобто е, хтось використовує як удобрення е, навоз від коня, а я використовую в даному випадку для того, щоб збільшити територію е, на схил, і на схилі е, немає шматка е, землі, де бажано, щоб він був. І я саме засипаю е, це туди, і зверху перекладаю сіном, і зверху закидаю землею. Я щось розчхалася, зверху закидаю землею, перекладаю сіном, от, е, і потім воно перегниває, і такий об'єм землі з'являється досить великий, якщо щось потрібно. Ну, в нашому випадку в нас такого добра багато, тому можна використовувати для потреб не тільки удобрення землі, а навіть заміни землі. Так що потім покажу, де я його це все складаю і що в мене виходить. Де я його все вигружаю. Оця частина, оцей бугор, його раніше не було, тобто його колись я насипала вже таким самим методом. І тепер збільшую тут. Для чого це робиться? У нас є така е, врем'янка називається. Тут у мене полюбляє мама влітку бувати. А взагалі хочеться, щоб це був гостьовий будиночок, але тут дуже маленька, ну буквально метр, трошки більше метра. Тут був бугрик цей, і він під нахилом, а хочеться зробити тут гарненьку місцинку для відпочинку. Відкривається такий вид на манеж. І хочеться, щоб тут було гарно і приємно, а не отак, як воно зараз є. Дивіться на мою кішку, яка лазить по деревам сусідським.
Правда, я поки отак от. І кудись втекла. Встигла втомитися. Все такі кучки вийшли. Мені допомагала моя мама згрібати, он сидить, відпочиває. А я потихеньку вожу. Фух, зараз відпочиваю. Встигла переодягтися, бо спекотно стало. От. Фух. З одної сторони, що тут його прибирати, а з іншої сторони ухекуєшся. Така собі фіззарядка свого роду. Прийшов Монтерей, щоб його гладили. Да, Монтік? Ось в леваді чистенько. Там остання тачка. Мама вон вирішила травичку погребти. Ой, травичку, е, листочки. Ми їх потім також використаємо. Тут чистенько. У нас поламались граблі, поламалась держак від сапи. Але в цілому задоволені залишилися. Зараз іду висипаю, але по факту там ще стільки треба сипати. Тобто думала, що я за оцей раз е, соберу і буду вже повноцінно, в мене вже буде там засипано. А ні, доведеться брати ще, ще собирати навоз і туди засипати. Або в нас є місцинка, де ми раніше складали навоз, і, можливо, оттуда візьмемо. Ну, подивимося по тому, як воно буде. Поки що це зараз вивезу. От, і сьогодні ще планую поприбирати у коней внизу, в конюшні. А зараз їх виведу гулять, бо вони в мене були закриті через те, що е, ну, в лива-, в леваду не випускала. Результат сьогоднішнього дня. Правда, мені здається, що тут візуально нічого не змінилося. От. Ну, але все рівно потрошку додалося. Вивела поньку поїсти травички. У нас тут прям така кльова-кльова травичка росте. Дивіться, з яким, з якою радістю вона жує. А я пішла далі прибирати. Прибрала у коней. У мене ось такий рядочок виходить. Це хто дивиться мої відео, то це я тут готую для малини. Хочу зробити такий бугорчик Пагорб невеличкий, досипати зверху землі, от, і посадити малинку, щоб вона в нас була в один рядочок, а також буде робити вона такий парканчик. Сподіваюся, що це буде вдала ідея, але для неї треба потрудитися. От, як бачите, краса така. Поки що візуально не дуже виглядає, але тим не менш я задоволена результатом. Закінчила прибирати у коней. Зараз піду перекушу і буду їхати за діточками в садочок. Сюди прикріплю ще відео з кониками. Вони зараз відпочивають, гуляють. Але я думаю, що ви за ними скучили, не тільки ж на мене одну дивитися, тому будете раді їх побачити. Поїли, тепер стоять, гуляють. Поні я теж сюди вивела, прив'язала прямо біля них, щоб вони могли спілкуватися. Ну, а по коням видно, що вони наїдені і просто собі нудьгують тепер. Фух. Хмара така велика йде. Не знаю, що воно буде. Зіра, не їж, будь ласка, лопату. О, я ще досі шморкаю носиком, але вже, звичайно, почуваюся набагато краще. І вже почала нормально запахи відчувати. Це я не про те, що ковід і все таке. От, а про те, що коли хворієш, то все рівно втрачаєш запах і змінюється смак, тому що м- слизова оболонка набрякає і вже не те. Бачите, тепер привела, тепер у них буде радість спілкуватися через парканчик. На цьому, на цій ноті буду прощатися з вами. Дякую вам всім, хто додивився до кінця. Всім гарного часу, незважаючи на те, коли ви дивитесь це відео. І до нових відео. Ставте вподобайки, нагадую, ставте, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. А ще, якщо у когось є бажання підтримати коней, конюшню і їхнє утримання, в профілі каналу можна знайти посилання на донати або на утримання коней, на сіно, або можна підтримати нас фінансово в будівництві. Зараз будівництво сінника дуже важливе. Сподіваюсь, цього року воно вже буде, сінник буде працювати. Все, всім бувайте. Ще раз дякую за перегляд.
Все, вже не бігаєте? Так бігли тільки що.